На дванадцять чеських тролейбусів марки «Шкода» поповнився парк Житомирського Т Т У протягом останнього місяця. Чотири одиниці електротранспорту надійшли на початку листопада, інші вісім – цього тижня.
Это четыре троллейбуса «Шкода» пятнадцать Т Р, это спаренные троллейбусы, и четыре одиночных троллейбуса «Шкода» четырнадцать Т Р. В ближайшее время, первого декабря, по графику у нас отгрузка еще следующих трех троллейбусов. И постепенно, я думаю, январь месяц мы закроем полностью поставку, там больше тридцати троллейбусов трамвайно-троллейбусное управление получит.
Сергій Корнійчук працює на Т Т У сімнадцять років. Спершу був слюсарем, пізніше електриком, а далі закінчив курси водія електротранспорту. Каже, чеські машини давно заявили себе на достойному рівні. За словами Сергія, тролейбуси із Чехії прості в експлуатації. Водієві доводиться менше втручатися у роботу механізмів, адже транспорт більш електрифікований. За кермом, каже Сергій, комфортно та називає інші переваги.
Ось навіть ці зеркала заднього виду, вони теж є нормально, з підігрівом. Тобто така погода, як була вчора, у нас льот, зима, зеркала ведуть себе досить коректно, навіть сидіння водія теж підігрівається. По теплу теж чотири печки стоять у водія кабіни, також салон отоплюється для пасажирів. Ну, вже працюємо скільки, три дні на лінії з пасажирами на цій машині. В принципі, комфорт, ну як би сказати, досить е, користується попитом машина.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин повідомив, що з поповненням рухомого складу Т Т У на підприємстві будуть встановлені і нові стандарти роботи, а водії вже змагаються за право керувати закордонними тролейбусами.
Мы поставили задачу трамвайно-троллейбусному управлению разработать форменную одежду для того, чтобы водители имели тот вид, который должны иметь. На данные, на данные троллейбусы, так как они удобны в управлении, комфортные, уже среди водителей есть внутренний конкурс, есть уже такой соревновательный эффект по поводу того, кому достанется, кому достанутся эти троллейбусы. Дополнительно мы наберем больше двадцати водителей. Часть водителей просто пересядут со старых троллейбусов.
Начальник трамвайно-тролейбусного управління відзначає, якість тролейбусів досить висока. На лінію вони вийдуть після проходження технічного обслуговування і коли водії пройдуть відповідне навчання.
Ми задоволені цими тролейбусами. Ті нюанси, які в процесі виникають, ми їх, на, на них вчимося і відшліфовуємо цю всю ситуацію. От, сьогодні ми маємо кваліфікованого працівника, який проводить навчання водіїв, і надіємося, що самим найближчим часом пасажири міста побачать ці тролейбуси на лінії.
Презентований на початку місяця тролейбус вже проходить обкатку і навчання безпосередньо з пасажирами на лінії. Нагадаємо, на виділені кошти з міського та обласного бюджетів парк Т Т У планують збільшити на тридцять три тролейбуси.